Лісабон і Амстердам. Там під час війни відпочивають народні депутати. Слуга народу Юрій Камельчук влаштував подорож Європою зі своєю дружиною. Під час турне заявив, що має на це законне право. Чи справді має і як викрили закордонну відпустку нардепа? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Ціле турне Європою в листопаді здійснив один із народних депутатів. Йдеться про Юрія Камельчука, представника «Слуги народу». Його дружина Дар'я активно висвітлювала в соцмережах маршрут відпустки. Про таке йдеться у свіжому розслідуванні журналістів Бігус.Інфо. Відтак пара відвідала Лісабон і Кашкайш у Португалії та столицю Нідерландів Амстердам. До слова, прямо під час подорожі Камельчук з'явився в ефірі Радіо Свобода, коментував гучні розслідування НАБУ і САП і розповідав про способи виїзду за кордон на тлі втечі деяких фігурантів справи. Журналісти з'ясували, в етер він включався прямо з португальського узбережжя. Краєвид помітили у вікні його автівки. У Бігус.Інфо поцікавились метою такого вояжу. Юрій Камельчук спочатку назвав це так званою парламентською роботою, але зрештою зізнався, що їздив у відпустку. За словами депутата, тур Європою був пов'язаний зі здоров'ям дружини. Законність свого виїзду нардеп так і не пояснив. Він заявив, що закон України не забороняє виїзд чоловіків, мовляв, якщо Кабмін щось придумав, це його проблеми. Депутат також додав, що часто виїжджає за кордон у відрядження як член парламентської асамблеї Ради Європи. Він висміяв розслідування і звинуватив журналістів у замовчуванні інших проблем, зокрема, втечі Тимура Міндіча. Нагадаю, раніше за відпустки поза межами України поплатилися двоє депутатів. Йдеться про Миколу Тищенка, якого витурили з фракції після подорожі до Таїланду. А от Юрій Арістов відпочив на Мальдівах і втратив свій мандат. А як ви думаєте, чи варто депутатам дозволяти виїжджати за кордон? Напишіть нам під відео. Стратили п'ятьох українських військових. Російські окупанти вчинили холоднокровну розправу над полоненими. Як стало відомо, злочин скоїли в Запорізькій області. Що відомо про трагедію, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Окупанти розстріляли українських військовополонених. Сталося це на пекельному Гуляйпільському напрямку в Запорізькій області. Подробиці жорсткої розправи розповіли в офісі генерального прокурора. Відомо, що росіяни вбили п'ятьох наших захисників, які потрапили в полон і не могли чинити опір. Нині в Запорізькій обласній прокуратурі відкрили кримінальне провадження. За розстріл військових винуватцям світить довічне ув'язнення. Нагадаю, росіяни систематично порушують Женевські конвенції. Міжнародний договір забороняє будь-які катування полонених, тим більше вбивства.
Обшуки в урядовому кварталі. НАБУ та САП прийшли до Андрія Єрмака, правої руки президента України. Ймовірно, ім'я чиновника фігурує на так званих плівках Міндіча. Про результати обшуку та реакцію самого Єрмака дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Працівники Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури провели обшуки в Андрія Єрмака. Журналісти «Української правди» зранку 28 листопада помітили, як правоохоронці заходили до урядового кварталу. Інформацію про процесуальні дії в НАБУ підтвердили офіційно. Деталі обшуку у відомстві поки що не розголошують. Сам очільник Офісу президента також прокоментував ситуацію. Він повідомив, що надав слідчим доступ до своєї квартири і готовий всіляко сприяти розслідуванню. Журналіст британського видання Financial Times підтвердив обшуки в помешканнях Єрмака. Крістофер Міллер опублікував пост у соцмережі X, у якому заявив, що розслідування пов'язане з операцією «Мідас». Раніше українські ЗМІ припускали, що в НАБУ хочуть оголосити про підозру Єрмаку. Проте нині достеменно невідомо, чи пов'язане слідство з корупційним скандалом в «Енергоатомі». Нагадаю, Андрій Єрмак вже п'ятий рік очолює Офіс президента. Єрмак народився в Києві, закінчив юридичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На початку юридичної кар'єри він займався інтелектуальною власністю великих кінокомпаній, зокрема Pixar і Disney. Пізніше Єрмак самостійно продюсував три фільми. Протягом 7 років він був помічником одного з депутатів нині забороненої партії регіонів. Під час співпраці з телеканалом «Інтер» чоловік познайомився із Володимиром Зеленським. У 19-му році Єрмак приєднався до його передвиборчого штабу. Відтоді Андрій Єрмак став помічником президента, а згодом і керівником його офісу. За час роботи на посаді Єрмак займався як міжнародною політикою, так і соціальними питаннями. Під час повномасштабної війни Єрмак домовлявся з партнерами щодо посилення допомоги Україні. Разом з колишнім послом США Майклом Макфолом він очолив міжнародну експертну групу Єрмака Макфола для розробки санкцій проти РФ. Через таку широку спеціалізацію ЗМІ почали звертати увагу на надмірну владу в руках очільника Офісу президента. Не раз у медіа ширилися чутки, що Єрмак впливає на діяльність усіх інших органів влади у власних інтересах. Зокрема, він нібито саботував завершальний етап спецоперації з арешту вагнерівців. Останнім часом журналісти припускали, що керівник президентського офісу може фігурувати на так званих плівках Міндіча. Чоловік нібито з'являється на аудіозаписах під псевдо Алібаба. Однак у НАБУ цю інформацію ще не підтвердили.
А що ви думаєте про Андрія Єрмака? На вашу думку, чи може він бути причетний до операції «Мідас»? Напишіть нам під відео. Кажеш правду – за грати. РФ активно саджає по тюрмах своїх громадян за поширення так званих фейків про російську армію. А знайти нових жертв окупанти допомагають самі, адже активно доносять на сусідів і знайомих. Як кремлівська влада контролює росіян? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. На початку повномасштабного вторгнення в Україну росіяни придумали так званий закон про фейки. Таким чином вони убезпечили громадян РФ від спроб протистояти кремлівській владі. Відтоді вироки за цією статтею виносять регулярно. Знайомтесь, це Варвара Волкова. Донедавна дівчина працювала стюардесою уральських авіаліній. На наступні 7 років росіянка відправиться до в'язниці. Все через критику війни. Відомо, що дівчина у себе на особистих сторінках засудила насильницькі дії армії РФ. Вона також особисто звернулась із критикою до російського солдата українського походження. Той переїхав до РФ після 2014 року і пішов воювати на боці країни-агресорки. Авіалінії, де працювала дівчина, заявляли, що акаунт їхньої співробітниці зламали. Однак це не врятувало Волкову від статті. Ще одна історія сталася з Анною Олександровою. 47-річна перукарка нібито надсилала знайомим фото і відео руйнувань в Україні. Тоді інша росіянка Ірина Сергєєва написала донос на сусідку. Відомо, що жінки давно мали земельний конфлікт, тож скарга зіграла роль своєрідної помсти. Олександрову посадили на 5 років. У Москві також заарештували блогера й історика Павла Сюткіна. Бачите, чоловік навесні 22-го року вирішив розповісти росіянам правду про звірства в Бучі. Однак провоєнні блогери швидко донесли на історика за фейки про армію і нарекли чоловіка русофобом. Схожий вирок повісили і на підприємця Яна Куликова. Власник книжкового висвітлював удари окупантів по Нікополю, що на Дніпропетровщині. За це йому призначили 5 років у колонії. Такий же термін отримав і Олександр Глушкін з Петербурга. На 56-річного шкільного охоронця донесли колеги. Глушкін писав про розстріли цивільних в Бучі у російській мережі ВКонтакті. Виявилось, чоловік має родичів у Дніпрі та Енергодарі і турбувався про їхню безпеку, за що й поплатився. А чи дивують вас подібні методи розправи серед росіян? І як думаєте, чи вдасться російській владі побороти інакомислення, роздаючи терміни за фейки? Напишіть нам під відео, що думаєте з цього приводу. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.